На Філіппінах дуже багато таких от аматорських цікавих пам'ятників. І це якраз один з них. Дуже доречно зроблено, ідея і ще й гарно реалізована. От бачите? Це фрукт дуріан. Типу він відкритий. Ну, а всередині люди, родина. Якось отак. Тобто це де насіння. Якщо ви бачили, як дуріан виглядає у відкритому вигляді, то от якось щось в цьому є. Доволі добре, і саме головне, добре виконання. Ну, а тут, мабуть, у них побратим місто Львів. Три лева і дві левиці. Чомусь вони отут. Щось про це написано, щось про це існує, але я вперше це побачив. Ну, от леви і леви. Не у Львові, а в Давао.